Дітки, вітаю вас на уроці з літературного читання. Сьогодні ми будемо з вами знайомитися із давньогрецьким міфом «Подвиг Прометея». Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Давайте спочатку виконаємо артикуляційні вправи. Що просить сказати лікар, коли дивиться горло хворого? Дмухніть на кульбабку, погасіть свічку, як квакає жабка, як гарчить собака, як цокає годинник. Молодці. Дітки, ми ознайомилися із жанрами народної творчості, такими як казка, міф, легенда. Як ви вважаєте, у чому полягає їх відмінність? Міф, казка і легенда – це не одне і те ж. За, це жанри народної творчості, які суттєво відрізняються один від одного. Основне завдання казки – застерегти, розказати, попередити і навчити. У казці добро перемагає зло. Міф і легенда описують якісь події, дію або поведінку конкретних героїв. Тож відмінність полягає у завданні. А ще однією істотною відмінністю є те, що найчастіше в основі міфу виступають якісь е, неживі істоти, наприклад, давньогрецькі чи слов'янські боги. Головні герої в основі легенд – це звичайні смертні люди, а герої казок – тварини, люди, чарівні істоти. Тож певна відмінність полягає і у дійових особах. Також є відмінність у часових рамках. Міф можна назвати прабатьком обох жанрів казки та легенди. Міфи різних народів завжди розповідають про далекі доісторичні часи. Найпоширеніші міфологічні сюжети – це походження світу, богів і героїв, поява перших людей тощо. Сюжет казки, як правило, поза часом. Практично неможливо визначити, коли відбувалися ті чи інші події. Події, що описуються у легенді, відбуваються у певну історичну епоху. Тільки подивіться, будь ласка, що таке казка, пригадайте, що таке легенда, а що таке міф. І встановіть відповідність. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Так, казка – це народний або літературний авторський твір про вигадані, часто фантастичні події. Легенда – твір-переказ про події, факти, людей, оповитий казковістю, фантастич... фантастикою. А міф – це стародавня оповідь про виникнення світу, богів, фантастичних істот, істот, людей або чудеса. Дітки, відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці п'ятдесят дев'ять шістдесят. Та перш ніж перейти до читання, давайте з вами з'ясуємо, що ж таке подвиг і хто такий Прометей. Подвиг – це саможертовний героїчний вчинок, який має важливе значення, скоєний у надзвичайно складних, небезпечних умовах з великим ризиком для власного життя. Подвиг викликає у людей повагу, гордість у самого себе, увагу з боку оточуючих. Прометей, його ім'я означає провидець, той, хто думає наперед. Це титан, який посмів виступити проти Зевса. Тож давайте прочитаємо виразно текст «Подвиг Прометея». Це давньогрецький міф. У сиву давнину, коли боги жили ще на священній горі Олімп, за царя й батька їм був могутній громовержець Зевс. Він володарював над усім широким світом. Люди теж корилися йому, прославляли в піснях і вшановували щедрими дарами. Але сталося так, що хтось із людей не догодив Зевсові, і він у гніві відібрав у них вогонь, а без вогню їх чекала голодна й холодна смерть. І тут на допомогу людям прийшов мужній герой на ім'я Прометей. Жаль стало Прометеєві дітей малолітніх, бабусі дідусів. Якось вилучив він слушну хвилину, викрав з Олімпу вогонь і повернув людям. А ще навчив їх будувати житло, плавати в морі, океані, лікувати різні хвороби, навіть грамоти навчив. Дуже розгнівався Зевс на непокірного Прометея. «Прикуйте цього зухвальця до скелі», – наказав він, – «нехай страждає». Багато довгих літ провів Прометей на скелі. За те, що він так прислужився людям, йому довелося терпіти люті, люті муки. Але настав і для нього щасливий час. Визволив Прометея інший герой і сміливець, могутній Геракл.
Дітки, цікаво знати, що за одним із міфів Прометей був батьком людства. Першу людину він виліпив із глини і зрозумів, що глиняна фігурка ожила, коли та чихнула. У Греції було містечко, де подорожнім показували рештки глини, із якої Прометей виліпив людей. А пахла та глина подібна до запаху тіла людини. У деяких областях Греції Прометея шанували як бога. На честь цього титана було запроваджено свято – біг із запаленими смолоскипами, Прометеями. Титан – це божество з числа велетнів, які повстали проти богів Олімпу. Це людина з великою фізичною або розумовою силою, видатна героїчна постать. Давайте з вами розшифруємо ребус. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Зашифровано тут слово «Зевс». Зевс – бог грому і блискавки. Його символи – це блискавка, орел, дуб. Розшифруйте, будь ласка, ще один ребус. Так, це Олімп. У грецькій міфології гора Олімп вважалася священним місцем, де проживали грецькі боги на чолі із Зевсом. Дітки, прочитайте, будь ласка, заголовок до твору. Поміркуйте, про який подвиг розповідається в міфі. А скажіть, чи можна вважати Прометея героєм? Так, Прометея можна вважати героєм, тому що він здійснив подвиг заради інших, пожертвував своїм щастям, бо дуже хотів допомогти людям. Що штовхає людину на такий вчинок? Перш за все, небайдужість до чужого горя, співчуття до знедолених і покривджених, бажання допомогти їм навіть ціною власного життя. На таке здатні тільки благородні натури з високим почуттям обов'язку перед сім'єю, батьками, дітьми, друзями, народом, батьківщиною. Образ Прометея надзвичайно популярний і сьогодні. Прометей продовжує жити у віршах, поемах, крилатих виразах, у живопису. Дітки, будь ласка, запишіть домашнє завдання, читати сторіночка п'ятдесят дев'ять шістдесят та виконайте завдання три на сторіночці шістдесят. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Я вам дякую за увагу. Бувайте!